Дмитро Медведєв, знатний алкоголік, колись замінник Путіна на посаді президента і зараз заступник секретаря Ради безпеки Російської Федерації, вів нове вів, значить, він нову рубрику, напевно, заздрить файтербомберу і іншим російським воєнкорам і вирішив ось цей, значить, недописьменник, що він теж майстер довгого жанру. Ну, він любить довгі пости після довгих перепоїв, очевидно, ваяти. І ось, прости мене, Господи, знову. Значить, Медведєв написав недільний міжнародний огляд. <laughs> Гляньте, експерт міжнародник намалювався. 7 подій за тиждень, які ще не трапилися. Іде від зворотнього просто таки. Ну, я думаю, що там даже російські великі, на яких вони там поклоняються, значить, їх письменники просто зараз в своїх трунах попереверталися, бо бояться, що ось їм конкурент уже легенда ще за життя. Значить, і навіть не складуть йому, а кому вони там поклоняються, да, Пушкін і всі інші конкуренцію. Значить, аналізує номер один подію Медведєв. Згадує, що співробітник зовнішньополітичного інституту Фінляндії Чарлі Салоніус Пастернак, так, каже, да, закликав повреждати, шкодити автомобілі російських дипломатів. Каже, слухайте, не піддавайтеся на провокації, відповімо стримано в рамках Віденської конвенції про дипломатичні взаємини 1961 року. Просто почнемо бити фінських дипломатів прямо в морду. Гляньте, який великий дипломат Медведєв, що каже, кожному представнику дипкорпусу Фінляндії в рило. Чим більше неминучість поразки Росії, тим нижче стає медведєвський сленг. Можна буде потім вивчати просто як окремий сленг. Ось такого недополітика, недодипломата і тотального алкоголізму. Це все наслідки, самі ж розумієте. Значить, далі йде Медведєв, тут, значить, про рило поговорив, морди, тепер про наркотики вирішив згадати. Каже, шалений не дуже хороша людина, голосно заявив про наявність у нього плану перемоги з одного пункту. Це, напевно, він про президента України Володимира Зеленського. Це просто запрошення Києва до НАТО. Що буде далі, каже Медведєв, неважко уявити. Молоді і не дуже члени Альянсу піддадуть інвалідизовану безпорадну Україну тривалому перекрученому насильству. Ну, в кого що болить, да, той про те й каже. Знущанням з елементами некрофілії, боюсь уявити, звісно, які в нього в дечому вподобання. А потім років десь за 10 викинуть труп, що набриднув на смітник, пише Медведєв. Ось він уже знає сценарій, звісно, нашого вступу до НАТО точно. Значить, вражеську Британію згадав він прем'єр-міністра вражеської Британії Кіра Стармера. Сказав, це, напевно, знов про президента України Володимира Зеленського. Шторм Шедоу не виграє вам цю війну. Але це лише половина фрази. Треба було додати, точно знає Медведєв, як говорити Стармеру. Цю війну вам взагалі не виграти, бо жодної України немає, ваша країна 404 фантом. Ну, це вже все старе, заїжджене, ми це чули, навіть немає сенсу коментувати. Ще один хоробрий, каже, з'явився.
Колишній, а це він згадує пана Анджейчика, про якого згадую я не перший день, який сказав, що як Росія нападе на одну з країн НАТО, то просто Санкт-Петербург розгромлять в лічені хвилини. Ну от Медведєв не міг це обійти, правда, а четверту сходинку чомусь. Ну сам же ж в Москві, тому четверту сходинку в своєму топі новин за тиждень дав він саме заклику Анджейчика, що відповіддю на атаку Росії буде безпосередній удар по Санкт-Петербургу. Назвав його відставним, згадав про численні поділи Польщі, каже, не будіть звіра. Бо Варшава була частиною Російської імперії, скучив, каже Медведєв. Ну, одиночество в сети в нього, як бачимо, просто таки. А потім, значить, згадав він про те, як Байден звинуватив Іран в можливому замаху на Трампа, деменція в Байдена, це ми теж вже все чули. Захід не має грошей на наслідки урагану Мілтону у Флориді, точно знає Медведєв. Немає грошей на французьких аграріїв, немає грошей на відродження промисловості Німеччини. А на що є? Є на утримання шаленої п'ятої, ну, там погано він нас називає, значить, українців, на нову зброю для нас і для того, аби нищити слов'ян під час військового конфлікту. Каже Медведєв, країна якого нападає на всіх, а на нас напала 11 рік тому. Ну і оцей топ-7 новин за тиждень, які не відбулися від Медведєва, закривають новини криміналістики. А враховуючи Медведєва, <laughs> ними мав би він, звісно, відкривати свій оцей плейлист. Каже, нарешті в 100-й раз встановлена особа Джека Потрошителя. Звичайно, він польський єврей Арон Космінський, який втік з в'язниці народів Росії. Погано одне, каже, Джек the Ripper, поки не спійманий, досі бігає Лондоном з закривавленою бритвою в одній руці та початим флаконом полонію в іншій. Страх Господній, це не міжнародний огляд, скажу я вам.